Давайте Гунчика,
Ви скажіть, люди требують вас.
Я готовий, терзайте, будь ласка. Я уповноважений від влади.
А ми хочемо Гунчика.
Що ж ви робите?
Але влада Не влада, я хочу говорити з
Що ж ви робите? Ви то ви скажіть, що через тиждень буде все зроблено.
Не можна сказати, того, що рішення на нашому
Ви ж не говорите А чого?
великий начальник.
рівні це є утилізація.
Та який там начальник?
І тому цей варіант, який вирішиться на нашому рівні, не проходить, поки з людьми не домовилися. А інший варіант Києва.
Тиждень вже пройшло від того, як була в області.
Така влада? Ну нащо нам така Відставку всі,
Нащо нам така влада? Якщо нічого не може.
Якщо ви кажете про міністра, то ці слова треба довести до міністра. Я зі своєї сторони
А чого ви ще не довели?
А чого ви ще?
є послане рішення обласної ради.
Ми були в Луцьку і ви навіть не згадали Кутового.
Сьогодні ленточку в другому
Якщо ви про Гунчика, Гройсмана і Кутового, давайте скажіть кого ще.
Подзвоніть йому зараз.
Ця розмова зараз ні про що. Я вам розкажу два слова. Минулого тижня я особисто, хоча це не мій округ, зустрівся з міністром аграрної політики Кутовим і керівником Укрпродслужби, яка керує цим заводом. Лапа. Я попросив, вимагав вівторок дати документ про закриття заводу, його нема поки. І друге, забезпечити, пояснити людям, щоб відбувався вивіз оцієї тушок на інші 17 заводів. Станом на сьогодні, на середу, нічого не зроблено. Я думаю, наше рішення має бути таке. Сюди мають приїхати навіть не Гунчик, бо той теж буде ляпати, представники з Києва, сказати так: ми їм даємо 3 дня, 4 дня почати вивозити тушки. Розумієте? Має йти процес. Все інше до лампочки. Комісії, шмісії, 1,5 місяці люди перекривають дорогу, да? Да. Отам. 1,5 місяці про це знає обласна рада, Гунчик, всі-всі. Ми робили з активістами брифінг в Верховній Раді. Зустрічалися. Ноль результату. У Києві забили болт, вибачте за таке слово, на Ковель, на кожного з вас. Висновок один. Має бути гарантія, що з завтрашнього дня, з четверга, починають вивозити. Іншого варіанту нема. І ще одне. Не вас має цікавити, куди воно має вивозити, так чи ні?
Це не ваше завдання, це не моє завдання, це не завдання дітей, отих людей, які не можуть проїхати. Це завдання влади, Кабінету міністрів. Передбачайте гроші, вивозьте к чортовій матері звідси. За півтора місяці руху нема ніякого. І ще одне. От Сергій Дмитрович був мером 4 роки. І Кіндер 7 років мер. Щось зробили? Ніхіра. Ну давайте відверто. Піднімали, не піднімали, оце зараз. Тому я пропоную нічого не боятися, перекривати до того часу, поки з Києва не приїде хтось в ранзі заступника міністра і не гарантує не через тиждень-два, на цьому тижні починати вивозити це все з Укрветсанзаводу. І ще одне, поки не було цього перекриття, всі плювали на жителів Ковеля, я вам кажу чесно. Тут було телебачення, тут зараз буде знати вся Україна, тому я думаю, що треба сюди підтягувати ще людей з Ковеля, не виходити звідси, поки не приїде хтось з Києва на переговори. Правильно? Я не претендую, тут є організатор, я готовий вам допомогти як народний депутат. Більше того, я сказав, що я готовий взяти відповідальність за перекриття дороги, хай відкривають на мене кримінальну справу як на народного депутата. Але ви все робите правильно, тому треба організовувати чай, треба ставити намети і сказати, що ви звідси не підете отак просто. Або рішення, або нічого не буде. Якщо пришлють поліцію, хай попробують. Хай попробують прислати сюди поліцію, є атошники, хай попробують. Отака моя позиція. Дякую.
Шановний, дозвольте, я від регіональної влади виступлю, має повноваження заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Кошарук. Я абсолютно підтримую, що проблема створена ДП «Укрветсанзавод», і вони мають в першу чергу її вирішувати. Я дякую Ігорю Гузю, який відповідно пробував досягнути згоди. Ми попробували вивозити на інші філії. Перша ходка пішла і звідти її, добре, що хоч те забрали. Повідомили, що ці філії переповнені і потрібно чекати, поки вони перероблять частину. Тому можна сьогодні ставити питання, щоб пакували, Держпродспоживслужба прийняла участь, пакували і відвантажили на інші філії, перевозили. Інший варіант, про що говорив також Ігор Володимирович, це спалювання. Спалювання має відбуватися на певних майданчиках, місця видалення відходів. Та сьогодні ведеться розмова, щоб це, якщо це робити треба швидко, робити з військовими на землях військового полігону. Там бомби рвуться, там і так далі, тобто є територія, яка там може бути. Це другий напрямок, над яким працюємо. Але я абсолютно згоден, якщо би Сьогодні уряд вплинув на те, щоб було переміщено за територію області на інші філії. Нам потрібно добиватися спільного цього рішення. На 16 годину заплановано засідання надзвичайної регіональної комісії техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, яка буде розглядати дані питання знову.
Ви дайте відповідь, де наша екологія? Де наш мер? Воно ж не один день
За мера, питайте мера.
Де екологія наша?
Хто ковельчани тут є?
Ми сплачуємо податки.
Я розумію.
Однозначно вплине, що така згода буде на 16 годину Регіональна комісія.
можна об'їхати.
Я доповім ситуацію, яка відбувається тут. Буду просити, щоб напряму виходили і таку згоду отримали, і щоб вона була доведена до учасників сьогоднішнього заходу.
Є міністерство, є інші відповідні служби, нехай. Але
зрештою є держава, правильно?
Директор є.
Хто нам дає?
А тут вони собі то не можуть вирішити.
Як то говорить, думаю, вже всі зимі попаду.
Ну то чекайте, то вас почують, якщо мене не почують. Це я прийшов до них в кабінет міністра. Ну, є фотографія, можна подивитися. Я їх попросив, хоча не депутат цього округу, кажу, слухайте, хлопці, буде перекриття, буде збурення, рішення про закриття заводу і починайте вивозити. Як ви будете бачити, що починають потрошки вивозити, вивозити, куди, це не моє завдання. Правильно? Ну що ви маєте думати, куди? Є держава, хай є, рішають питання.
Так обично кажуть, а херня до нас не достане.
Достане.
Градусів жари, і я буду задихатися з дітьми.
Все рівно,
три смерті в сім'ї вже, бляха.
Вибач, хлопці, цю падаль треба все рівно відгружати з заводу. Вже однозначно, так чи ні?
Конечно.
Яка різниця, куди везти? Домовляється
То на сонку захворювання, серцево-судинне, яке, ви що? І ніхто нічого не робить. Ми завтра помираємо, я ж за себе не боюсь, за дітей переживаю. Вже мені приговор приписаний, підписаний.
Є повноваження.
Ну ви повноваження від його.
Дмитрович, такого позору і такого, вибачте, голови обласної ще не було. За частини, чому? Ні, це моя думка, думка фермерів у Волині. Чому я говорю? Щоб це в аграрній області не було заступника по аграрних питаннях, був Карп'юк, ну це ганьба. Кого? Департамент Горбенко?
До вашого послуг, я
Так.